Друзі, звертаю вашу увагу, самий такий піковий момент по датам завершення війни і підписання миру це буде, друзі, з 27 червня по 24 липня, друзі. Запам'ятайте ці дати, з 27 червня по 24 липня самий такий вірогідний варіант. Відбудуться такі події, друзі, що все призведе до того, що завершиться війна. І це станеться раптово, друзі. От в цьому періоді часу. Ось. І, друзі, ще одна такий знак. Наші сусіди, які дуже підтримували, да, цю війну, це СВО, так зване. Зараз вже 64% виступають за те, щоб закінчити війну і підписати мир. І в основному це жінки, діти і молодь. Ось. Хочуть ще там щось воювати, трохи там 20 з чимось процентів, це чоловіки і москвичі. Розумієте? Ось. Це ще один знак того, що буде йти все до завершення, бо це вже показують нам, що і в Росії не дуже хочуть вже цієї війни. Розумієте, друзі? Тому віримо в перемогу, підписання миру і закінчення війни. Я ще раз нагадаю, що самий такий благоприятний момент – це завершення війни влітку 25-го року.